Пригадую свою першу зустріч із неповносправними людьми у Карітасі. Мене запросили на свято День іменинника. Тут я вперше зустріла людей із вадами. Від незнання, як поводитись з молоддю, мені стало якось страшно, ніяково, розгублено. Спільні зустрічі, спілкування, спільна праця з молоддю дали змогу побачити справжню, повноцінну людину там, де я бачила неповносправність, побачити красу, глибину, побачити очі і посмішку, сльозу і лагідність. Вони навчили мене дивитися на світ широко розплющеними очима, а не через вузькі щілинки, через які дивляться на цей світ більшість людей. Звертаюся до всіх небайдужих. Приєднуйтесь до діяльності центру, допоможіть іншому, станьте приятелями. Нам є чого у них вчитися, адже вибрав Бог нерозумних цього світу, щоб засоромити розумних, і немічних цього світу вибрав, щоб засоромити сильних.
Волонтер – це той, хто завжди прийде на допомогу. Бути волонтером означає перший крок у напрямку інтегрування суспільства. Однак праця з людьми похилого віку, з дітьми, з неповносправною молоддю потребує досвіду, вмінь і навичок, а також психологічної готовності. Акцент робиться на створення приятельських пар, які складаються з волонтера та підопічного. Крок назустріч людині з вадами розумового розвитку – це її шанс відчути себе потрібним та рівним з іншими.